Знайомтеся, це Ліна, Максим та Софія, троє нерозлучних друзів, які обожнювали загадки. Особливо їх цікавило, як працює світ навколо. Одного сонячного ранку, гуляючи старим парком, вони натрапили на дивний, сяючий обеліск, що випромінював легке мерехтіння. Софія, завжди найрозсудливіша, обережно торкнулася обеліска. Раптом парк навколо них розчинився, і друзі відчули, як їх підхопив вихор кольорів. Коли вихор стих, вони опинилися у дивному місці, на вершині Пізанської вежі, а поруч стояв чоловік із бородою, що кидав з висоти різні предмети. Ласкаво просимо, юні дослідники. Я Галілео Галілей, і я доводжу, що всі тіла, незалежно від їхньої маси, падають з однаковим прискоренням, якщо не враховувати опір повітря, усміхнувся чоловік. Це і є інерція, властивість тіла зберігати свій стан руху або спокою. Максим спробував кинути камінь і перо одночасно і з подивом побачив, що вони майже одночасно торкнулися землі. А що буде, якщо кинути їх у вакуумі, запитала Ліна. Галілео клацнув пальцями, і навколо них з'явилася прозора труба, з якої зникло повітря. Цього разу камінь і перо впали абсолютно одночасно. Неймовірно, вигукнула Ліна, зрозумівши, що опір повітря дійсно має значення. Раптом обеліск знову засяяв, і друзі опинилися в яблуневому саду. Під деревом сидів чоловік з кучерявим волоссям, який щось записував у зошит. Коли з дерева впало яблуко, він задумливо подивився на нього. Це сер Ісаак Ньютон, прошепотіла Софія. Вітаю. Я щойно розмірковував про те, чому яблука падають вниз, а не вгору, сказав Ньютон. Саме так я відкрив закон всесвітнього тяжіння. Кожне тіло притягує інше тіло з силою, яка залежить від їхніх мас та відстані між ними. Він показав на місяць. Саме ця сила утримує місяць на орбіті навколо Землі. Але це ще не все, продовжив Ньютон. Я сформулював три закони руху. Перший – це інерція, про яку вам вже розповів Галілео. Другий – сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. А третій – на кожну дію є рівна і протилежна протидія. Максим спробував штовхнути дерево і відчув, як дерево відштовхує його у відповідь. Ліна згадала, як вони грали у футбол. Тому м'яч летить вперед, коли ми його б'ємо, і зупиняється, коли його щось зупиняє, так, запитала вона. Саме так, підтвердив Ньютон. І чим сильніше ти б'єш, тим швидше він летить, якщо маса м'яча не змінюється. Обеліск знову засяяв, і друзі повернулися до свого парку. Вони були сповнені нових знань та вражень. Тепер вони дивилися на світ зовсім інакше. Кожен рух, кожен стрибок, кожне падіння – все це було частиною великої і дивовижної механіки. Хто б міг подумати, що фізика може бути такою захоплюючою, вигукнув Максим. І це лише початок, додала Софія. З того дня Ліна, Максим та Софія стали справжніми детективами руху, завжди готовими розгадувати механічні таємниці світу.
Ліна, Максим та Софія, повернувшись до свого парку, не могли забути неймовірні подорожі. Світ навколо здавався їм тепер набагато цікавішим. Хто б міг подумати, що фізика може бути такою захоплюючою, вигукнув Максим, підкидаючи камінчик. І це лише початок, додала Софія, дивлячись на сяючий обеліск. Обеліск знову засяяв, і цього разу друзі опинилися в стародавній ванній кімнаті. У великій ванні сидів чоловік, і вода переливалася через край. Він вигукнув: "Еврика! Ласкаво просимо. Я Архімед, і я щойно відкрив, що тіло, занурене в рідину, виштовхується з неї силою, що дорівнює вазі витісненої ним рідини", радісно пояснив чоловік. Ось чому кораблі плавають, а не тонуть. Максим спробував занурити невеликий дерев'яний човник у воду, і той легко тримався на плаву. Отже, якщо ми хочемо, щоб щось плавало, воно повинно бути легшим за воду, яку воно витісняє, запитала Ліна. Саме так, відповів Архімед. А якщо ми хочемо, щоб воно занурилося, воно повинно бути важчим. Це принцип, за яким працюють навіть підводні човни. Знову сяйво обеліска, і друзі опинилися у дивній лабораторії, де безліч трубок та поршнів. За столом сидів елегантний чоловік, який щось записував. Хто це? Прошепотів Максим. Це Блез, Блез Паскаль, пролунав голос. Я вивчаю тиск рідин. Мій принцип говорить, що тиск, що чиниться на нестисливу рідину в замкнутій системі, передається однаково в усіх напрямках. Це як працюють гідравлічні гальма в автомобілях. Блез показав їм невеликий пристрій. Подивіться, як невелика сила, прикладена до малого поршня, може підняти великий вантаж на великому поршні. Максим спробував натиснути на маленький поршень і з подивом побачив, як великий важкий предмет легко піднявся. Знову яскраве сяйво, і друзі опинилися на дивному майданчику, де були химерні механізми, похилі площини, блоки, важелі. Поруч стояв чоловік з кресленнями в руках. Привіт, я Руб Голдберг, представився він. Я обожнюю створювати складні машини для простих завдань. Кожна моя машина складається з простих механізмів, важелів, блоків, похилих площин, клинів, коліс та осей, пояснив Рубль. Вони допомагають нам виконувати роботу легше, змінюючи напрямок сили або її величину. Наприклад, щоб підняти важкий камінь, можна використовувати важіль. Софія спробувала підняти невеликий камінь за допомогою важеля, і це виявилося набагато простіше. Обеліск знову засяяв, і друзі повернулися до свого парку, повні нових знань та вражень. Вони зрозуміли, що механіка – це не просто формули, а цілий світ, що оточує нас. Ми тепер справжні детективи руху, вигукнула Ліна. Максим та Софія кивнули, знаючи, що їхні пригоди у світі фізики тільки починаються.